BMW X5 2018 року випуску має пробіг 148 тисяч кілометрів, дизельний двигун 2 літри, трансмісію автомат, тип приводу повний. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, круїз-контроль, клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу, шкіряний салон, підігрів сидінь, підігрів керма, пам'ять сидінь, електрорегулювання керма, парктронік, камера заднього руху, безключовий доступ, запуск кнопкою, електропривід кришки багажника, Android Auto, Apple CarPlay.
Поліції. З вени кров літа брав судмедексперт. Нічого не дізнається. Там забагато фруктози. У них немає доказів, лише відбитки пальців.
Це динамічний та комфортний преміальний позашляховик. За технічним станом нарікань немає. Всі ТО пройдені за регламентом у офіційного дилера.
Василівна, а що це ви їсте? Фігуру бережете? Якби ж то. Зубний протез поставила, а він ходить хитається.